Влада робить недостатньо для повернення полонених азовців. Членкиня Асоціації родин захисників Азовсталі Кротевич.
Ми чекаємо наших чоловіків вдома. Третій рік – це досить забагато, при всьому при тому, що ми самостійно займаємося їхніми пошуками постійно.
Третій рік в Україні йде повномасштабне вторгнення, а військових з Азовсталі та загалом Маріуполя майже не повертають додому. Керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Приймак сказала, що перемовини про звільнення з російського полону бійців бригади спеціального призначення «АЗОВ» йдуть складніше, тому що Р Ф використовує їх у своїх пропагандистських цілях.
чотирнадцять місяців жодного азовця не було повернено, жодного важко пораненого. За два роки повернулось в Україну лише одинадцять важко поранених. На сьогоднішній день п'ятдесят дев'ять постраждалих важко поранених під час теракту досі лишаються в полоні.
Суспільство дуже болісно сприймає полон азовців. У Росії вважають, що гра з цим питанням дасть їм якусь користь стосовно дестабілізації ситуації в Україні. Слова Буданова. Зазначу, що нам вдалося повернути навіть командирів полку «АЗОВ», хоча всі вважали це нереальним. Проте це факт, і згодом ми витягнемо усіх наших із полону. Але, на превеликий жаль, ціле покоління дітей росте без своїх батьків.
Перший же день повномасштабного вторгнення він вже а, від ранку не виходив на зв'язок. Сам зателефонував з власного номеру і сказав, що їх беруть у полон, що дуже багато двохсотих, трьохсотих, але він в порядку відносному і щойно матиме можливість, одразу вийде на зв'язок. Перший раз, перша звістка від нього була у двадцять другому році, я отримала листа у вересні, датований від червня місяця. Тобто він написав лист, що в нього все добре, коротко, якби без такої якоїсь особистої інформації, що з ним все добре, сподівається, що скоро його обміняють і таке інше. Але після того більше року жод... ну, я відповіла, тобто через Міжнародний хрест отримала цього листа, таким же чином відповіла на цей лист, тобто теж надіслала. Я не знаю, чи він його отримав. Їм дозволили подзвонити на відеозв'язок, але так вийшло, що я в той час не змогла взяти слухавку, я не бачила навіть цього відеодзвінка. Він зателефонував своєму братові і з ним поспілкувався одну хвилину. Більше на даний момент ніякого зв'язку не було.
А взагалі про що вони спілкувалися цю хвилину?
Загалом брат намагався його втішити, що все добре з родичами, дав натяк на те, що всі ми тут, всі поруч, що всі живі, здорові, що всі спілкуються, ну, що відносно все добре, щоб він не хвилювався. Спитав, а як здоров'я у нього, тобто не було якихось там питань такі, які могли якось провокувати.
Малий не знає, в принципі, про те, що тато в полоні. Він думає, що він на війні. Я поки що не хочу це казати, сподіваюся, що він повернеться до тих пір, поки дитина вже зможе аналізувати самостійно, що щось тут не те.